Минулого тижня відбулося засідання з питань готовності закладів освіти. До переліку закладів, яких дозволено змішане навчання, додалось ще чотири заклади загальної середньої освіти і два заклади дошкільної освіти. Також, згідно з протоколом, збільшено кількість учнів, які зможуть одночасно перебувати в закладі освіти з п'ятдесяти до ста. Таким чином будемо збільшувати кількість води, продуктів харчування в укриттях, які наявні в цих закладах освіти. З метою покращення якості освіти в зв'язку з війною та відключенням електроенергії, на жаль, не завжди всі учасники освітнього процесу, я маю на увазі учнів і педагогів, можуть виходити на онлайн заняття. З цією метою проведено співбесіди з кожним керівником закладу загальної середньої освіти, створено групи для тих учнів, які не мають можливості з певних причин навчатися онлайн, і будуть організовані додаткові заняття безпосередньо в закладах освіти в інший від навчання час.